Привіт! Вітаю на своєму каналі. Він без користі, просто розповідаю про себе, про свої досвіди і свої осяяння. Я в Нью-Йорку, вітаю вас, West Village, найкращий район в світі. Я вийшла із дому така вся напомажена, з мейкапом, причесана, <laughs> але вже за годину прогулянок в цьому місці я <laughs> все перетворилася в тикву. <laughs> Я не хочу після попереднього досвіду більше знімати в кав'ярні, тому що там занадто гучно, хочу на вулиці. Ну, я сподіваюся, що тут машини не будуть дуже сильно заважати. Люди ходять, мене трошки відволікають від мого стану потоку, але я буду концентруватися. Я сьогодні граю в таку рольову гру. Я уявила, що я студентка Гарварду і вперше приїхала в Нью-Йорк. І я все фотографую, мені все цікаво. Я навіть не заблукала в метро. Ось у мене фірмова гарвардська кофта. Я обожнюю цей студентський style. І сьогодні хочу поділитися своїми новими інсайтами. Боже, такий повітря. Хоч би телефон не унесло. Окей. Чим більше в людині недостатності, тим більше потреблення, як це українською, вживання. Вживання. Чем больше в человеке недостаточности, тем больше он хочет постоянно потреблять. Покупки, стосунки, їжу, кіно, інформацію. Він хоче використовувати весь світ для себе. Якщо у вас був досвід спілкування з нарцисами, ви знаєте, що це такі люди, вони просто все навколо використовують собі на користь. Просто світ для них просто нескінченне використання всього. Тому вони дуже яскраві, проявлені, це часто зірки, часто артисти, часто вони реалізовані, багаті, в дуже красивих квартирах, тому що вони там не цикляться, не думають, що там хто про них подумає. Опс, боже, вітер. Не думають, що там про них хто подумає, що їх хто осудить. Вони просто знають, що світ створений для того, щоб вони його постійно вживали.
Світ дійсно створений для нас. І вживати це добре, користуватися послугами інших людей, світу, сервісу, сучасних технологій – це добре, це потрібно. Але справа в тому, що люди-нарциси – це такі люди, у них всередині дира, і все, що вони потребляють, вони туди закидують і не наповнюються. Це просто нескінченний процес юзання всього. Люди, які наповнені всередині, потребляють значно менше. Їм не потрібно стільки їжі, одягу, 100 сумок, 500 джинсів. Не потрібно стільки всього. Нещодавно у мене стався такий, розширилася свідомість, і я попала в стан безмежної любові. Чесно сказати, можливо, це сталося зі мною вперше. Я нічого не робила, нічого не їла, не вживала ніяких речовин. Я просто сталися якісь сонячні спалахи чи завантаження. Я просто приготувалася спати, і я відчула, як такі незвичні спалахи в районі четвертої чакри. І я відчула дуже-дуже сильну любов, дуже сильну любов. І я побачила, як багато всього в своєму житті я створювала з тривог, зі страхів. Ну, напевно, все. <laughs> Напевно, все, що я створила, я створила з стану недостатності. І я не хочу знецінювати це і казати, що це абсолютно плохо. Просто раніше тільки це було мені достатньо. Знаєте, як кажуть, що стають там мільярдерами і найбагатішими людьми ті, хто приїжджають там з багатих сімей, хто приїжджають там з сел до столиці. Вони приїжджають, а тут столичні жителі такі розслаблені, в них вже є житло, вони такі не поспішають, в них якась така хороша робота, вони не хочуть там покоряти світ, робити якісь супербізнеси. Звісно, це не відноситься до всіх. Кожен випадок індивідуальний. Але так я розповідаю про себе і про свій досвід. Я приїхала з Донецька в Київ у 2007 році, і всі люди, які мене оточували, Приїжджали з інших міст, з Харкова, Дніпра, і строїли шалену кар'єру. Вони хотіли, хотіли, хотіли працювати, створювати бізнес, покоряти світ, створювати щось нове. І так, як кажуть, що все геніальне створено нездоровими людьми від відчуття недостатності. Але ми з цієї ери виходимо. Так от, і я наповнилася дуже сильно любов'ю, і я зрозуміла, наскільки все мені не потрібно, що я хотіла. Що ці довжелезні списки бажань – це просто було бажання закрити внутрішні дири, потреби в любові, в дружбі, щоб мене полюбили, пожаліли, щоб відчувати себе добре. Але справа в тому, що всі оці там бажання, вони насправді не роблять, нема ефекту достатності, вони не наповнюють. Як тільки ти щось купив, я щось купила, я радію цьому 2 дні, а потім я хочу щось нове. І це такий нескінченний процес. І ви скажете, ну так, це ж живе життя. Це ненормально нічого не хотіти. Це класно, коли ти щось хочеш, в тебе є прагнення, бажання. Так, але є одне но. Коли я впала в оце стан любові, я була дуже наповненою. Я побачила, як багато в мене є. В мене є руки, ноги, будинок, ковдра, ліс для прогулянок, вранішня кава, в холодильнику є там фрукти, овочі. І я абсолютно зловила такий дзен, що я хочу щось створювати з любові, з цього стану достатності. Тобто у мене абсолютно змінився стан.
Io mi metto un carretto di Greco, va bene? Vedi quanto prendono
Хотілося досягати чогось не тому, що це цікаво, чи там щось покорити, підкорити світ, чи заробити, чи показати комусь, що я гідна. А я зрозуміла, що в мене настільки переповнює любов і вдячність, що я не можу цим не ділитися. І таке було стан, типу, Боже, як мені добре, я хочу, щоб всі з цим стикнулися. Я хочу, щоб люди відчули це. Я хочу робити арт, я хочу щось малювати, розказувати. Це сталося ввечері, я не спала, це не сон був стан.
Потім я заснула, прокинулася, він мене лишив. Я щось там захотіла: цукерки в кафе, сумочку, фільм, побачення. Але я запам'ятала цей стан, і зараз я можу в нього погружатися. Я не впевнена, що так само глибоко, тому що все ж таки мозк навалює. Але я вже до нього ближче, ніж була. Ой, сонечко. Боже, погода неймовірна, як красиво. Ау. Я тільки що проходила мимо будинку, де були зйомки «Сексу у великому місті», де жила Керрі Бредшоу, і там були зйомки, там знову знімали кіно, я бачила акторів, але я нікого не знаю. Такі якісь дуже, дуже красиві молоденькі дівчатка, ну, років за 5. <laughs> Я дізнаюся, що це за фільм і що це знімали, хто це був. Хочу так поставити, щоб було красиве освітлення. Так, далі. Звісно, якщо у людини є оці нарцисичні риси, вона навіть і не почує мій YouTube. Вона буде слухати YouTube когось дуже розумного, дуже корисного, хто дасть дуже якусь користь, прогнози, щось таке. Але оці риси, як це слово, сімена, є у кожного. Кожна людина – це всесвіт, і оці риси, типу, наповнити, наповнити, наповнити себе користю, контентом, їжею, речами, є у всіх. Ну, просто у когось більше, у когось менше. Що я зрозуміла, як можна собі допомогти оцю жагу потребляти людей, спілкування, як це можна допомогти собі діяти з недостаточності, а із наповненості, із любові. Ну, тому ти штучно це не зробиш. Якщо я не відчуваю цього жаги ділитися, я штучно це не зроблю. Це просто буде вигорання, так? Як ви знаєте, всі міленіали, вони робили, тому що треба заробити, і до чого вони прийшли в 40 років, що ну його нафіг. Я не хочу не працювати взагалі нічого. І, ну, дуже багато людей, вони кажуть, я просто хочу, щоб вже закінчилося життя.
Her view is like, if you could actually do that, you could just
Не всі, звісно. Вже такі класні песики ходять. Ну, відволікають мене люди, дуже важка, глибока тема. Так от, щоб діяти з наповненості, потрібно Не довольствоваться дофаминовыми какими-то быстрыми, экспрессивными удовольствиями. Быстрое кино, быстрая покупка, быстрый кофе, быстрый торт. А щось робити глибше. Робити довгі матеріальні процеси. Я завжди кажу, що здоровим буде тот, у кого є постійне фізичне навантаження, робота з тілом, хобі, ну і бажано психотерапевт. І з цього стану вже наповнення можна створювати стосунки і шукати собі цікаву якусь роботу, яка буде дійсно наповнювати. Я дуже всім, ну, звісно, я не буду зараз казати про пользу спорту, ви це знаєте без мене, і я взагалі не спортивний чоловік, я не люблю спорт. Більш того, коли я йду на тренування, на пробіжку, там, на щось, я не відчуваю себе краще, я просто втомлена і все. Але я розумію, що з тілом потрібно працювати, тому що переробляє енергію і подію в нашому житті не тільки мозок, а все тіло, тому йому потрібно постійно його тренувати, розслабляти. І для мене дуже важливо масажі, стретчинг, прогулянки, баня. В Штатах важко знайти баню, але я якось впораюсь. Я навчилася вдома робити собі дуже потужні спа-процедури і дуже радію цьому, і мені це дуже було потрібно. Ой, нервую, щоб не впав мій телефон. І ще мені дуже-дуже дуже допомог вживання магнію. Я раніше його пила, я від такого ефекту не відчувала, напевно, я була більш наповненою, а зараз він просто дав мені дуже багато спокою і сил. Я дуже вдячна. Я прям, єдине, що я думаю, боже, невже його потрібно пити тепер все життя? Ну, як кажуть, да, там, вітамін Д, магній просто і рибій жир просто потрібно пити завжди. Ну, якось я сподіваюся, що, може, я навчуся сама собі допомагати без вітамінок. Дуже важливо, щоб у вас було хобі. Мої дослідження показали, що люди в депресії – це люди, які дуже багато думають, але нічого не роблять. І у них такий є ощущение, что они как белка в колесе, эффект, как это слово? Имитация бурной деятельности, но оно все происходит только в их голове. Они очень устают от жизни, они очень устают від реальності, але по факту нічого не роблять. І по даті народження це дуже класно видно, коли у людини добра пам'ять, класні аналітичні стосунки, здібності, але їм не цікаве життя, у них нема хобі. Я дуже вам раджу, щоб у вас було хобі таке, щоб ви на ньому не заробляли, щоб у вас був час, там, в ідеалі кожен день, звісно, щось робити класне, годину, дві. Нехай це буде пазл, лего, в'язання, вишивання, читання, не серіали. Серіали не допомагають, якщо це тільки не Gilmore Girls. <laughs> Мені дуже допомогло бісероплетіння. Робота з бісером це просто мені вилікувала позаминулого літа. І я не бачу нічого поганого в тому, щоб постійно змінювати ці хобі. Так, мені так не подобається освітлення. Отак подобається. Ось. Ось. А, мені так впаде. <laughs> Постійно нове хобі. Глибокі матеріальні процеси, щоб фокус був на руках. Тоді ви побачите, як багато у вас думок, чужих людей, скільки там голосів. Під час довгих процесів ви побачите, як там багато думок, які навісило суспільство, батьки, образи, страхи. І під час усіх довгих процесів ми концентруємося на мелкій моториці, дрібній моториці, і мозк розслаблюється. Я дуже рекомендую наповнювати своє життя довгими, цікавими процесами. Мені дуже допоміг мій фотоапарат, тому що я не просто гуляю по місцю і там в своїх думках варюся. Я концентруюся на дуже красивих будинках. Взагалі, книжка Айн Ренд «Джерело» одна з моїх улюблених про архітектора. Як і я обожнюю гуляти Нью-Йорком і дивитися будинки. І зараз я дуже багато цікавого нафотографувала. Заходьте в мій інстаграм, подивитися красивий Нью-Йорк осінній. Дуже, дуже красиве сонечко, дуже сьогодні неймовірний день, все в тиквах, а сонечко, приємна прохолода.
Наповнення своє життя довгими класними процесами. Коли я навчилася підключати до цього джерела любові всередині себе, якось так дивно стало. Я стала готувати смачнішу їду. Я стала краще ставитися до свого одягу. Я купила тарілочки для прикрас. Дома стало чистіше, красивіше, затишніше, краще пахнеть. І раніше я така, блін, ну треба їсти, я буду готувати їсти, щось я готувала. Зараз я готую ті ж самі страви, але вони виходять смачнішими, там багато любові. І життя стало цікавіше, глибше. Нема поспіху. Я навчилася розтягувати час. Я знаю, що все буде вчасно, що все відбудеться тоді, коли потреба. І дуже багато реально ми створювали з внутрішнього болю, тривоги, недостатності. Зараз я дуже легко зчитую, хто робить щось з любові, а хтось там з жадібності, поспіху, тривоги, страху. Це дуже швидко зчитується. Хтось це робив інтуїтивно, хтось цьому вчився. Коли серце наповнене любов'ю, не страшно жити, нема страху, ти знаєш, що все йде як треба, що тобі всього вистачить, що ти не залишишся без коштів, без любові. І знаєте, як кажуть, що якщо у тебе все добре в голові, то ти можеш створити стосунки будь з ким. Якщо я прокидаюся вранці, роблю йогу, роблю смачну їжу, і мені не хочеться нікого лікувати, спасати. І якщо людина думає не так, як я, вона просто ці стосунки повільно розійдуться. І там не буде ніякого напруження, просто буде очевидно, що вони не магнітяться. Але людина може поруч бути і діяти інакше, але це не буде нікого напрягати. Кожен грає в свою гру. Люди свідомо розуміють, що є якісь спільні точки тяжіння, на них стосуються ці стосунки, вони зараз всім цікаві, і якось вони будуть розвиватися. Ой, кайфую від цього сонечка. Я сподіваюсь, вам також приємно. Я бачу, що я пригаю з думки на думку, можливо, не дуже легко мене слухати, але Нью-Йорк неймовірно красивий, цікавий, але тут на одну секунду мільярд подражнювачів. Тут красива собака, красива сумка, тут знімають кіно, красива машина, красива будівля. І я ще такий екстремал. <laughs> Приїхала на таке дуже гучне місце. Знімаю тут відео і роздивляюся красиві сумочки у жінок.
Я дуже рада, що я відкрила в себе це почуття. Я буду намагатися його притримуватися. Це нелегко, тому що старі програми, старі нейронні зв'язки страхів, тривог, страждань чіпляються, від них не так легко позбавитися, але довгі матеріальні процеси, усвідомлена готовка, усвідомлена увага до тіла, до своєї менталки, хобі. Зрозумійте, хобі спасе кукуху. Малювання таке довге, годинку, дві, це прям топ, коли це є в житті, це дуже допомагає. Дуже класно тут пахне таким парфумом класним. Пахне таким джином. Джин і дерево. Дуже мені подобається. Я сподіваюся, у мене вийшло передати свій стан. Якщо ви розумієте, про що я, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся на мій канал. І також я дуже-дуже дякую за те, що ви мене пригощаєте кавою, донатите на підтримку мого каналу. І завдяки вам зараз я піду з задоволенням пити каву. Всім бажаю відкрити в собі джерела любові, створювати свою реальність зі стану любові, а не недостатності. Це інше життя. Воно наче не змінюється, але тотально змінюється. Пам'ятайте, що люди завжди вас дзеркалять, світ завжди вас дзеркалить, і нікого тут нема, крім вас, є тільки ви і ваші стани, які відображаються в зовнішньому світі. Все, всім пока.